Колеги, наступна доповідь. Кандидат медичних наук Олег Георгійович Пархоменко, місто Київ. Можливості навігаційної лазерної системи NaviLAS в лікуванні захворювань сітківки.
Вельмишановні колеги, наша сьогоднішня доповідь присвячена можливостям навігаційної лазерної системи NaviLAS в лікуванні захворювань сітківки, клінічні випадки. Запустіть, будь ласка, відео. Ви бачите, що це лазерна система навігаційна. Навігаційна вона має передумову попереднього планування. Це означає, що спочатку виконується фотофіксація, наноситься зони безпеки на зоровий нерв, на центральну ділянку сітківки, яка відповідає за гостроту зору. Ми виконуємо планування і, як по карті, виконується функція навігаційної лазеркоагуляції або те, що заплановано, те і робиться. Як ви бачите на відео, лазер може виконуватись навіть безконтактно, без постановки лінзи на око, завдяки використанню широких, ультрашироких лінз. Безконтактно навігаційна лазерна система може оброблювати фактично всю периферію сітківки, вплоть до крайньої периферії, і сумнівів в те, що навігаційна лазерна система працює не гірше, ніж, наприклад, лазеркоагуляція з контактною лінзою, іноді навіть набагато легше досягти крайньої периферії сітківки з безконтактними лінзами, чим це робиться з контактними. Є певні труднощі при досягненні верхніх і нижніх квадрантах, як це показано на фотографії. На даному слайді представлена робота, яка показує, що при виконанні фотофіксації очного дна набагато більше навіть у досвідчених спеціалістів вдається досягти діагностики розривів на крайній периферії сітківки. Це оскільки сама лазерна система вона є не тільки лікувальною, але й діагностичною процедурою, то використання для фотофіксації змін периферії, в тому числі у пацієнтів, є дуже корисним. На даному слайді ви бачите, що процедура може виконуватись фотофіксація безконтактно, використовуючи ширококутні об'єктиви. Тут представлена решітчаста дистрофія, а нижче решітчаста вже коли виконано відмежувальну лазеркоагуляцію. На малюнку зверху фотофіксація, внизу вже коли виконаний лазер ППЛК. На даному слайді представлена можливість виконання фокальної лазеркоагуляції у пацієнта з рецидивуючою центральною серозною хоріоретинопатією і багатьма точками протікання, одна з котрих знаходиться на відстані 500 мікрон від центральної ділянки. Ви бачите класичну ознаку димової труби.
Картини ФАГ або любого будь-якого іншого методу дослідження з мікронною точністю ніби приклеюються до фотографії очного дна даного пацієнта, проводиться титрування енергії на сітківці, що є схожа по пігментації. І одразу ми бачимо до і після, і можемо прямо на екрані вибирати ту або іншу енергію, яка необхідна для фотокоагуляції точок протікання. Зони безпеки, трекінг працює 50 разів за секунду, 50 Гц. Ви бачите, наскільки точно ніби приклеюється. Лікування проводиться в безчервоному світлі, воно не сліпить пацієнта, тільки в момент спалаху може бути певний дискомфорт. При проведенні фокальної лазеркоагуляції, от як при центральної серозної хоріоретинопатії, це результат до і після фокальної лазеркоагуляції. Різниця в 2 місяці. Відбувається повне прилягання сітківки. Ми бачимо зрізи на рівні там, де була точка протікання, немає вираженої дистрофії або порушення шарів сітківки. Лазеркоагуляція на жовтому лазері, тут використовується жовта довжина хвилі, досить ніжно це виконує. Ви бачите, що немає якоїсь великої зони атрофії, навіть важко помітити, де була лазеркоагуляція першого ступеню в даному випадку. Тут представлений клінічний випадок лазеркоагуляції при цукровому діабеті, а саме діабетичному макулярному набряку. Лазер проводиться як по флуоресцентній ангіографії, так і по карті товщини сітківки з оптичної когерентної томографії. Нас навіть спеціалісти запитують, і що можна всі мікроаневризми закрити? Ви бачите, наскільки їх тут багато. Так, дійсно можна. По карті товщини сітківки, яка імпортована з оптично-когерентної томографії, проводиться мікроімпульсний вплив на основі стимуляції в зоні набряку. Фокальна лазеркоагуляція проводиться в зоні мікроаневризм, що дають фокальний набряк, або мікроаневризми, що дають просочування. Таким чином ми використовуємо ніби модифіковану решітку або фокальну лазеркоагуляцію і мікроімпульсний вплив. Мікроімпульсний вплив проводиться без пропусків. Тобто зараз ми завершили фокальну лазеркоагуляцію і зараз будемо проводити мікроімпульсну. Мікроімпульсна, ви бачите, проводиться без пропусків, але лазерна система наносить в шахматному порядку для того, щоб уникнути перегріву сітківки. Але завдяки трекінгу ніби заповнює всю площу сітківки. Також це безпечно, тому що якщо хтось боїться, що пацієнт може втратити зір, ми заповнюємо не повністю всю площу з першого разу, можна перевірити, що все нормально, у пацієнта зберігається зір, а після того завершити другу половину, якщо в цьому є необхідність. Хоча з досвідом ми працюємо навіть в фовеальній аваскулярній зоні, якщо для цього є показання.
І жовта довжина хвилі, вона не поглинається макулярним пігментом, і тому, відповідно, це робиться безпечно. Тобто ми не утворюємо ятрогенних опіків. В даному випадку виконується панретинальна лазеркоагуляція, і ми можемо ніби витерти, як ви бачите, в проєкції великих судин. Панретинальна лазеркоагуляція виконується в безчервоному світлі. Ви бачите, наскільки лазер чітко прилипає ніби до сітківки, куди б пацієнт не подивився. А тут дуже такий пацієнт активний. Все рівно панретинальна лазеркоагуляція буде виконана з чітким виконанням проміжків між лазеркоагулятами. Це особливо корисно для пацієнтів для збереження поля зору. Наприклад, вважається, що кожний п'ятий пацієнт після проведення панретинальної лазеркоагуляції має проблеми з водінням автомобіля в сутінках. Дана лазерна система виконує чітко проміжки, і це дозволяє зберегти, що лазеркоагуляти не зливаються, і як на картинці вони нанесені. У даного пацієнта проводиться безконтактна навігаційна лазеркоагуляція. Ви бачите, гемофтальм в скловидному тілі плаває гемо в результаті утворення клапанного розриву на 12-30. Ви бачите, в верхніх відділах сітківки клапан флотує. Це симптоматичний клапанний розрив, що є абсолютним показанням до виконання відмежувальної лазеркоагуляції. Клапанний розрив знаходиться на крайній периферії. Патерн, який наноситься зони безпеки на зоровий нерв на центральну ділянку сітківки, тому ми завжди пацієнтам показуємо, що це дуже безпечно, і пацієнти в більшості йдуть на цю процедуру спокійними, що дуже важливо. Ви бачите, що об'єктив пацієнт моргає, і лазер просто припиняє свою роботу на момент моргання. Якщо він не бачить зони безпеки, не бачить зону, яку необхідно оброблювати, він припиняє свою роботу. Також саме освітлення може бути виконано в безчервоному світлі. Це знижує засвіти пацієнтів в ряді випадків, якщо це фокальна лазеркоагуляція. Пацієнти запитують, коли буде лазер. Ми кажемо, вже все виконано, от результат. Але ми можемо показати завжди результат. Було, стало, тут ми підбирали, тут робили, все дуже чітко видно на картинці. Тобто це доказова медицина, фотофіксація. Пацієнти впевнені, що їх не обманюють, і вони бачать, що дійсно лікар щось знайшов на периферії сітківки. Для уникнення перегріву периферії сітківки лазеркоагуляти також наносяться в шахматному патерні. Таким чином, сусідні точки або крапки, які наносить лазер, не дають нагріву хоріоїдеї, це знижує больове відчуття. Він повертається до них при повторному проході. Але враховуючи навігацію або оцей активний трекінг, дуже важливо при таких видах периферичних розривів обійти розрив на периферії. Ви бачите, що у даного пацієнта артифакія, це дуже важко зробити при використанні контактних лінз, таких як Гольдмана. Нам необхідно в таких випадках використовувати техніку піддавлювання, а навігаційні лазерні системи безконтактно дозволяють це зробити дуже якісно. Як ви бачите, в даному випадку, не дивлячись на те, що розрив знаходиться на крайній периферії, ви бачите, він дистальніше, ніж лінія, яка об'єднує вортикозні вени, тобто це крайня периферія сітківки, є локальне відшарування біля клапанного розриву, і вдалося обійти клапан. Ви бачите результат і результат після лазера. Суцільний рубець без проміжків, який дозволяє зберегти пацієнту зір. Це результуючі знімки. У даного пацієнта була травматична катаракта, і після катаракти ми побачили, видалення катаракти ми побачили, що є верхнє відшарування сітківки, виконали відмежувальну лазеркоагуляцію в строки на наступний день фактично. Тому що пацієнти були скарги на блискавки, спалахи, ми безконтактно діагностували відшарування сітківки. Ви бачите попередні рубці від, вирогідно, попереднього букріо або лазеркоагуляції і верхнє відшарування сітківки, яке є, по суті, дуже нехорошим прогнозом. Враховуючи, що була виконана фейкоемульсифікація, постановка контактної лінзи на око є в ряді випадків небезпечною, а безконтактні об'єктиви дозволяють провести лазеркоагуляцію досить ефективно. Даний пацієнт спостерігається вже кілька років, в нього висока гострота зору, і лазер отримує це відшарування. Оперативне лікування не знадобилося в даному випадку. У даного пацієнта присутнє зрощення зіниці постувеально і також присутній прогресуючий бульозний ретиношизис зі сквозними розривами. Тут знаходиться центральна ділянка сітківки і також виконана відмежувальна лазеркоагуляція, в даному випадку безконтактно. Це результуючий знімок, свіжі лазеркоагуляти безперервним бар'єром по контуру цього бульозного ретиношизису. Оце верхня судинна аркада, зоровий нерв. Ви бачите, що цей бульозний прогресуючий ретиношизис знаходиться досить близько. Мало того, була попередньо в іншій клініці проведена лазеркоагуляція і відірвані попередні лазеркоагуляти, ви це можете помітити по пігменту внутрі ретиношизису. Також локальне відшарування сітківки, клапанний розрив, локальне відшарування – це лазерний бар'єр. Тут знаходиться фова і зоровий нерв. Ви бачите, що з темпоральної сторони досить небезпечний розрив, але все вдалося. На даному відео представлена навігаційна лазеркоагуляція периферичної При хворобі Гіпеля першим етапом ми досягаємо зменшення перфузії вузла, зменшується кровотік. Ви бачите на відео, що йде майже ламінарний ток в судині, а потім коагулюється саме новоутворення. І на OCT до і після лазер-коагуляції, а також як виглядає, ви бачите, що провідна судина стала значно тоншою, вона майже облітерована і фактично облітерована саме новоутворення. Дуже багато написано про лазер-коагуляцію при Гіпелі-Ліндау, але немає ніде відео вживу. І от ось навігаційна лазерна система дозволяє також проводити досить добре навчання, вона наочна. Ось ми бачимо, як це відбувається, запис дуже легкий. Також її можна використовувати для відеодокументації. Тут решітчаста дегенерація, яка оброблена в три ряди лазер-коагулятами. У даного пацієнта решітчаста дегенерація з відшаруванням сітківки. В подальшому відбулося часткове прилягання сітківки. Ми обмежили для того, щоб зберегти поле зору вже лише навколо дистрофії, коли відшарування відступило і не зайшло в макулярну ділянку. Також система дозволяє проводити дистанційне навчання, і в розрізі клінічного дослідження з професором Козаком і професорами із Німеччини ми провели перше клінічне дослідження по навчанню лікарів-офтальмологів, які займаються лазерним втручанням. Воно включало спочатку observation, спостереження, потім відпрацювання навиків на планшетах за допомогою системи Navigate, де проводиться, ну, скажімо так, планування різних видів лазерних втручань. І після того, це показано як на Navigate, можна малювати прямо на картині очного дна і ніби моделювати, як це буде вживу. Після того проводиться лікування даного пацієнта. У лікаря є навушник, і він постійно, куратор слідкує постійно за процесом лікування і може дистанційно змінювати лазерні параметри, якщо це необхідно. І ви побачите дану публікацію, я сподіваюся, дуже авторитетному журналі. Компанія medinter є дистриб'ютором даного обладнання. Будь ласка, якщо є якась зацікавленість в яких клінічних випадках або медичній інформації, ви можете сканувати, переходити на сайт, дивитись. Дякуємо за увагу.
Дякуємо вам, Олег Георгійович. Дякуємо. Прекрасна презентація. Дякуємо вам.
Дякую.